Всім привіт, то мій перший влог. От, зараз ми з Назаром, сам Назар, їдемо на покупку мотоцикла. Чого вирішив записати то відео, не знаю, давно хотів почати щось таке подібне знімати, от, але хочеться взяти якогось такого помощнішого апарата. Так, освітлення погано. Хочеться взяти якогось помощнішого апарата. І в загальному хотілося б обновити просто щось там. Не знаю, просто перший раз знімаю ті влоги. І не знаю толком, що ще казати, але в загальному от зараз наш дракон, їдемо зараз на Трускавець і зразу з Трускавця на Борислав. От, і подивимось, що з того вийде, що з того вийде записати, може якийсь цікавий екшен буде, я зараз камеру прикріплю на шолом. От. Ну, глянемо, що як і буде. Поки що призупиняю, а далі заново знімаю.
А тут вона туди на Бруківку їхати?
А ми зараз повернемо там направо.
Кажи, де їхати, туди чи туди прямо?
На Бруківку.
Добре.
Погнали.
Дамы и господа, сейчас я вас привезу на Гіон Пантера 250. Можемо туди проїхати?
Можна їхати прямо.
Де хочеш.
Дякую.
Ну тако добре. Ні, ні, заблизько, заблизько. Дай назад, ще, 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 ще.
Та нормально.
Та ні, просто якщо стукне, то буде хреново.
Ну то не мої проблеми.
Не мав би впасти.
Ну ви ж то сигналізація є.
Ну да. Коротше, ми вже з Назаром приїхали в Трускавець. От. Назар перепаркує заки свій мотоцикл, моторуцик, мотомобіля Мустанга. От. Зараз будемо йти <clears throat> на автобус і їхати аж в самий Борислав. Ну таке от перекупницьке життя. <laughs> Лишаєш техніку, бо далі не можеш доїхати. Хоча можна було б, в принципі, і на мотоциклу переїхатись. Да, та й таке, коротше. От два шолома. Я думаю, що ще може зараз візьмемо ще два шолома. От. Там в нього є, але не знаю, чи візьму. Типа, бо один можна безплатно забрати, а другий купити. Тому не знаю. Не знаю. Цікаво, ти, звісно. Назар, ти, звісно, припаркував.
Все, йдемо.
<laughs> Ой. Коротше, ладно, ми погнали.
Ох, ніхуя з фруктами пахне.
Коротше, з Назаром вже приїхали в Борислав. Пацани, ви будете в Ютубі. <laughs> Я казав цигани.
Тут дві.
Я ж тобі кажу про що? Тупо місто циганів.
Вони не попросили на пару гривень.
Та ні, мені здається, то просто у них така порода шкіри. Ходи направо.
Направо?
Так. Тут во. Йдемо. Так.
Давай я буду твій реєстратор.
Давай, реєструй.
Ну там так мої Face ID. Отак.
Щось виріжемо, просто саме головне нас знімати багато.
Так. Назар йдемо.
Ми йдемо по Ліфан СЦ.
220. Кстати, тут в натурі похоже дуже сильно на Трускавець. І стемник мішаний. Ну, але тут колеса є зато. Айфон. Тут такий грузовик, чи що тут таке? Бетономішалка. Тіпи якісь бігають. Пацки. Оу, салам алейкум. Вольво.
Просто вона тяжка та камера, якщо чесно. Доволі. Аудюха. Давайте ми пройдемо, бо тут в натурі хірово, тут нема що навіть говорити, блядь.
Алло, Руслан, добрий день.
Добрий день.
Ми вже на Ваш?
А, ви вже тут? Ауді є там на синій стоїть?
Чорна.
Чорна така, номера 5XCV6. То куди? Біля Ауді стати чи куди?
Та заходьте сюди прямо там, де Ауді.
Де Ауді?
Добре, поняв, давайте.
Оба.
Ну що, мене можна поздравити. Шолом раз, два, <laughs> назад, <laughs> чотири що.
Та ти шолом показуй. Чотири шолома. Я навіть не знаю, скільки тут голов треба.
Ну, все ж таки ми взяли того демона на Акраповичі.
На Акраповичі. Ну є питання по двох тарах і
Так, ну я думаю, то все усувається, то, блін, все робиться, та обслужу, та і все, можна їхати.
царапини. Все, поїхали. Тримай.
Так, добре, ми кріпимо цей вас зараз на цей і шуруємо.
Їдемо.
Він дуже широкий.
Ну да. Давай, познімкуй трохи, будь ласка. Але так файно.
Давай, пін. СР 220. Заміна масла треба.
Ну, Назар. Постав трохи один від одного далі був. Дистанції просто, щоб можна було обмити одного і другого з двох сторін.
Ну що не кажи, Гіон ліпший. Я його на дорозі махнув пару раз.
Що там я наговорив?
Що Гіон ліпший.
Та зараз не. По технічному я впевнений, що я лучше.
Знаєш що?
Що?
Ти знову не станеш. Що ти, хлопчик?
Тут сцеплення треба підрегулювати, бо я просто можу зрозуміти сцеплення.
Та, мамо. На мойці з Назаром. А. Та бо ми їхали, бо Назарові купили мотоцикл. Зніми з того, зніми з того. Що? Знаю. Та зараз ми помиємо мотоцикли та і йдемо. Добре, давайте, бо трохи зайнятий. О, вода. Піпець, він мені так помив, що то просто ужас. Там теж. О, добре. Базару ноль.
Давай активну піну. Ні, то інший червоний пістолет. От пише. У нас є 35 гривень.
Добре, супер. Червоний ти.
Активна піна. Ні. То для того, щоб чернити цей.
Добре, давай, давай. Сказав?
Давай, давай. Правда, я не знаю, як ми будемо їхати на мокрих сідушках, але то таке. А, добре. А, меле, меле, курва. А давай! Вилку, вилку твою! Хватить.
Давай.
Ха-ха! Капець, то так прикольно все таке. Дивіться. Просто.
Що, змивати?
А тепер ні, то хоч навіть з нос тече трошки. Боже, воно прикольно.
Час йде, братан.
Та то ні, то забий, то не йде час. Коли на паузі. То для того є пауза.
Залишилось 7 гривень, братан.
Ну, 7 гривень мало буде. Дай хоч.
Ми на 100 гривень тоді буде більше заправляв.
Ні, 20 гривень, о. Ми на 100 гривень ми на цілу машину і ще б лишилося. Ще таксісту дали помити.
Я хочу почорнити колеса все.
Активна піна, що тут ще? Віск є.
Ставити купюру.
Давай воском змиємо.
Я би хотів.
Чи ні, ліпше водою змити. Тут толком не буде. Треба перше водою, потім віск, потім осмос. То ну. Де поміняй? Типа. А ну.
Давай, цей, змій.
Давай. Якраз мені і буде. <laughs> Але він змиває, я пердолю. Давай, братішка. Не, ну міг би мотор змити, якщо чесно. Щас.
20 гривень давай. <laughs> Ти мотор мені не змив навіть.
Ну давай.
20 гривень якраз хватить. Давай я. А ладно, вже мий. Ти курсі, що ми будемо їхати на такому? Давай 20 гривень.
Тоді маю ще 50, ні?
Що?
А де мій кошельок?
Я відки знаю. А де твоя сумка? О, захавала. Давай. Мотор змий. З тої сторони, диски.
А, гроші не підняв.
А. Ну і падла. Так, зараз ми будемо провіряти, як делать деньги. Давай хавай. По-братськи хавай. Ну, вертає. Треба на заправку йти. Чекай, я йду на заправку скочу. Ні, та тут воз, а цей. Які...
Чорні колеса.
Чорні колеса був вдома. Давай я поміняю. Але ми поміняємо 20 гривень. І так. 20 гривень. Здоровойко. Добрий день.
Добрий день.
Мені треба поміняти 20 гривень, але щоб вони ліпше було, то треба помити цей.
А тим що бракує?
Вони не залізають туди.
Ну, павутні.
О, файні, оті ладні. Дякую. Оба. Трохи треба ускоритися. Оба, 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 оба. Я там знімав все, що видно. Оті мають залізти. Мотори з тими. Не спіши. Я хочу, щоб мені файно мотоцикл помив. Твої глаза. Ні, ну він змиває, я офігею.
А ні, змивай, змивай, змивай.
Давай воску.
Тут вже нема що.
Та похуй. Залишилось 13 гривень, нема що.
Та ти мені. Але ти мені змив, я хірей.
Я хочу віск. Так?
Та я казав тобі по лівій стороні.
Що, погано пішов?
Ти ж піна.
Давай ще тобі 5 гривень. Та що, блядь?
То змий хоча б.
Добре, в чому проблема? Давай.
Як ти то? О, добре. Добре.
Давай.
А віск то і є отой синій. Але віск нічого не дає. Віск, осмос. Ну, типа, то хіба по машині чорні колеса, якщо хочеш.
Да.
Все. То по бокам треба, вуйку. То ж треться по асфальту, по бокам херач. А, то тут можна навіть не спішитись. Давай сам той. Все? Давай. Сам той. Пішов далі.
Вперед.
Вперед. Вперед придеться самому, я не підніму.
Що, все?
Все. Хватить.
Нормально.
На тому можна зробити.